доебаться вас не Нет, это, поверьте, доебаться не так. Вот ну, тут эта дверь погнута это укрытие. Никто и не делает. Ну просто как-то системно должно сработать. Ну погнули дверь, ну разные люди бывают. Значит, вот ее я. Як. А может и можно. Реально вот кто тут за нее отвечает за эту историю? Дворники, фигурники, ну что это? Шу -шу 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 за мусорник? Загорели, резетку оторвали. Че курят Куда Відремонтували, це по-нашому. Да? так? от, клас. Тут що? Добранок. То я про що казав, обход. обход повинен бути. Тобто Люди повинні відповідально приходити, бачити отаку історію, де тут курять, п'ють, сплять. Добранок! Йдем. Просипаємося, виходимо. Повітряна тривога вже закінчилась. Шановні, встаємо, виходимо. Повітряна тривога закінчилась. Можна виходити з укриття. Чи ви тут живете? Ну а чого ви тут спите? Голова районної адміністрації. Тривоги зараз немає. Що ви тут робите? Ну-ну, ну. Що ну, ну. і Що ну. Ну. ну? Тут не треба відпочивати, спати, домовились? Все, дякую. до Ні, д***ується. повірте, дхнується не так. У вас це гаразд, медична допомога не потрібна. Слава Україні! Героям слава!